Я зараз блогер, займаюсь блогерством, знімаю відео про себе, про своє життя, про дітей з інвалідністю, те, що як боротися за безбар'єрність.
Хмельничанин Богдан Шевчук десять років пересувається на кріслі колісному. Юнак має рідкісне генетичне захворювання – м'язову дистрофію Дюшена. Рік тому хлопець пройшов курси для підлітків з інвалідністю від ЮНІСЕФ Хаб інклюзивного Тіктоку і створив власний блог в Інстаграмі.
Колись я називав це крісло по-різному. І візком, і коляскою. Правильно, крісло колісне. Це не просто слова, а повага до тих, хто ним користується.
Богдан каже, наразі має близько шести тисяч підписників. Свої відеоролики знімає не тільки вдома, але й на різних місцевих локаціях.
Можу ще в торговельні центри виїжджати. І ще я в кафе ходжу, знімаю, як там безбар'єрність чи є. Мені допомагає мама знімати, бо я сам не можу телефон тримати високо, щоб знімати. Ідеї я придумаю, і ще мама може деколи підправити, допомогти ще.
Мати Богдана Леся розповідає, перші ознаки хвороби помітили у сина в сім років. Лікарі не одразу поставили правильний діагноз, тому що захворювання рідкісне. Воно може бути спадковим, а може бути спонтанна мутація гену, як у випадку Богдана. Зі слів Лесі, хворіють тільки хлопчики. Лікування на даний час досліджується.
М'язова дистрофія Дюшена – така хвороба, яка проявляється тоді, коли зовсім цього не очікуєш, коли вже йдеш до першого класу і помічаєш, що дитина повільно ходить або біжить не так, як всі, ноги такі накачані, це зараз вже є гіпертрофія м'язів литкових, а тоді ми думали, що це такі накачані м'язи.
Мати каже, Богдан надихає і допомагає сім'ям, де є діти з орфанними захворюваннями. Зокрема, на своє повноліття хлопець в соцмережах організував збір коштів на проведення тренінгів з неінвазивної вентиляції легень в домашніх умовах. Вдалося зібрати триста тисяч гривень. Завдяки цим коштам громадські організації «Дюшенна Україна» та «Орфанні за життя» змогли провести міжнародну науково-практичну конференцію на базі Хмельницької міської дитячої лікарні.
Ми змогли провести п'ятиденний тренінг для дев'ятьох родин. Шість підлітків отримали апарати неінвазивної вентиляції легень благодійно. Змогли за допомогою фінансової підтримки Богдана здійснити таке навчання вісьмом лікарям з регіонів. Ми залучили тридцять три спікера з України і з різних куточків світу, з Америки, з Британії, з Польщі.
У Хмельницькому Богдан – єдина людина, яка має захворювання м'язова дистрофія Дюшена. Хлопець розповідає, попри все, успішно закінчив одинадцятий клас, допомагає батькам у вихованні молодших брата і сестри та займається творчістю, малює, складає та колекціонує лего.
Я малюю з самого дитинства, але Почав малювати три роки назад аніме. Дізнався я в інтернеті, захотів подивитися, мені зайшло. Перше аніме, яке я подивився, то там персонаж, що не здається, вірив в себе, і мені це сподобалося. Я люблю з дитинства складати всяке, і зараз я колекціоную лего. Вони є по категоріям, я саме збираю по ніндзяго.
Про свої мрії блогер говорить так.
Найбільше всього я би хотів вилікуватися, потім поїхати в Японію і скласти дуже-дуже велике лего. Аніме – це японські фільми, і тому я в Японію хочу.
На запитання, що б він побажав дітям з інвалідністю, Богдан відповів.
Робити те, що ти хочеш, не здаватися і через не хочу робити все.
Наталія Паляниця, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.